Зараз ви маєте можливість бачити, як триває операція. Народжується лялечка.
Ця дитинка з'явилася на світ передчасно.
Вони ще абсолютно не сформовані всі системи, тому це абсолютно максимально бережні умови. Такі дітки стараються діставатися в цілому плідному міхурі для того, щоб мінімізувати пошкодження при народженні.
Далі медики виходжують передчасно народжених дітей, тобто тих, які з'явилися на світ до 37 повних тижнів вагітності в умовах закритої реанімації, розповідає завідувачка відділення анестезіології та інтенсивної терапії Тетяна Загребельна.
Щоб ці діти не втрачали тепло, вони транспортуються в транспортному кювезі на апараті штучної вентиляції легень сюди уже у відділення. Кожна дитина, коли поступає в відділення, вона у нас знаходиться в окремому індивідуальному боксі. Всі ці бокси у нас оснащені по типу чистих приміщень.
У сім'ї Оксентюків передчасно народилася двійня Максимко та Іван. Нині вони у відділенні постінтенсивної терапії та ранньої реабілітації новонароджених. Тато Сергій каже, кожен з хлопчиків важив трохи більше 2 кілограмів. Що ви зараз робите?
Зараз якраз грію, зігріваю його так, щоб він. Ну, бо в боксі він може бути, але так від тіла до тіла, то так краще зігрівається. І він вже привикає поза боксом бути.
У відділенні постінтенсивної терапії та ранньої реабілітації новонароджені отримують лікувальну і фізіотерапію.
Кваліфіковані масажисти, які вміють саме таким діткам надавати, показують, маму вчать, не тільки самі роблять цей масаж. І наше завдання навчити мам, щоб вони в домашніх умовах, як вони зможуть, але робили ці всі процедури вдома.
Донька Наталії Балюк Вікторія народилася передчасно, зараз дівчинці рік.
То якось вже згадуємо з посмішкою, а як тільки це сталося, то так було настільки важко. Досі ми їздимо сюди, за нами доглядають.
Ще один етап, де недоношені діти зміцнюють здоров'я і повинні до 3 років наздогнати своїх ровесників – це відділення катамнестичного спостереження за новонародженими. Кількість передчасних пологів через повномасштабну війну в Україні збільшилася удвічі, каже керівниця медоб'єднання Ірина Горавська.
Час роботи нашого закладу, а це 3 роки, у нас народилось 967 передчасно народжених діток. І 67 з них до кілограма. Дві дитинки ми виходили до 500 грам. Це дівчинка і хлопчик, які важили 420 грам при народженні. І це наша гордість. І ті дітки будуть мати здорове майбутнє.
До Всесвітнього дня передчасно народженого малюка, який відзначають 17 листопада, у перинатальний центр прийшли батьки з дітками, які народилися передчасно.
Максим, 910 грам! Наш Микола, 420 грам.
Богданчик 580 грам.
Ми народилися на 3 місяці раніше, 18 квітня. Було зовсім так неочікувано. Приїхала просто на плановий огляд до лікаря і сказали, що вже потрібно терміново проводити кесарське, щоб спасти і моє життя, і його життя.
Оксана Євпак, Валерій Фетисов, Суспільне Луцьк.